Позашкілля – країна особлива. В Охтирському районному центрі дитячої та юнацької творчості обирали найрозумнішого. Інтелектуальну гру «Пізнайко» провели серед учнів шостих класів Бугрувати, Лутищі, Малопавлівки, Олешні і інших сел. Запекла боротьба серед розумників відбувалася у декілька етапів. Обирали категорії і мали якомога більше дати вірних відповідей за хвилину. Заважало хвилювання, та не дивлячись на це, розумники намагалися зосередитися і опанувати складні завдання.
Перший наш пізнайко вже закінчив університет. Це той, що переміг у дві тисячі п'ятому році. І я думаю, що е, участь у цій грі допомогла йому потім і в житті. Бо е, коли ми прослідкували учасників наших конкурсів, то дуже часто вони е, згодом потім, в старшому віці, навчаються в наукових гуртках Малої академії наук України, які в нас в закладі є, е, становляться переможцями в цих конкурсах, захистах.
За результатами перших двох етапів до фіналу вийшли три учасники. І ось тут розгорнулася справжня боротьба. Ніхто з фіналістів не хотів віддавати перемогу супернику.
Знаєш, Анечка, цунамі. Правда ж?
Віталій, як справжній чоловік, підготував тему риби Сумщини. Анна вивчила геть усе про природні явища. Тамара зазіхнула на складний твір Володимира Малика. Дівчинка є переможницею минулорічної інтелектуальної гри. Сьогодні вона посіла третє місце, але зовсім не засмутилась. По-дорослому розсудила. Все одно гарна нагода порівняти свої знання і поспілкуватися з іншими учасниками.
Я побачила як, е, рівня дітей, до яких мені потрібно тягнутися, і насправді мені було дуже приємно грати. І я задоволена, що виграв хлопчик цього року. Мені дуже приємно, що інколи потрібно і бачити е, рівень других дітей і тягнутися до них.
Інтрига до останнього панувала серед присутніх. Додаткові питання і перемогу з різницею у два бали здобув єдиний хлопець-фіналіст. Віталій перемогою задоволен.
Я просто люблю природознавство. І риби Сумщини — це була для мене зовсім легка тема, тому що я кожного дня на рибалці.
Головний наставник переможця – батько. На гру приїхав разом із сином задля підтримки. Зізнається, секрету по вихованню переможців немає. Усе завдяки допитливості хлопця.
В даному випадку тут зіграла іменно його цікавість, його інтерес до теми, яка йому цікава.
Організатори впевнені, заходи такого плану повинні проходити обов'язково, адже вони стимулюють дітей до перемоги і, відповідно, до нових знань.
Заохотити дітей до е, здобуття якихось знань. Звичайно, що в школі вони знання здобувають, але ми е, направляємо їх в інше зовсім русло. Для людини, просто вихованої і освіченої людини, головне не тільки знати математику чи, наприклад, фізику. Головні знання – це загальні знання.
Усі учасники отримали дипломи і фотографії на згадку. Головний пізнайко отримав до своєї бібліотеки ще одну цікаву книгу. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».